Збудник вірусу COVID дев'ятнадцять штучний. У США оприлюднили результати розслідування виникнення пандемії. Воно тривало два роки. Дослідження проводив підкомітет про COVID дев'ятнадцять Палати представників США. Згідно з розслідуванням, COVID дев'ятнадцять, ймовірно, виник в Уханській лабораторії в Китаї. Цей висновок базується на тому, що вірус має характеристики, які в природі не зустрічаються. Першими заслабли працівники саме Уханського інституту вірусології восени дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також дані свідчать, що всі випадки ковід дев'ятнадцять
华中 科技大学附属协和医。
目前，华中 科技大学附属协和 医院已抽调二百 多人组成一 线防治，另有三百多名医护人员组 成二线防治，并将根据疫 情变化，随时 投入人员加入到疫情防治工作中。
походять від одного джерела зараження, що не характерно для природних пандемій. Ухань є осередком провідної в Китаї лабораторії з дослідження SARS, яка має історію небезпечних експериментів та не має належних умов біобезпеки.
那么肯 定就要经过 正规的程序嘛，必要的话就要发 人进来治疗。
Під час пандемії коронавірусу в світі загинули понад п'ять мільйонів людей і сто дванадцять тисяч в Україні.
目前，武 汉市按 照国家、省市。
За кілька років пандемії вірус став поводитися як природне респіраторне захворювання, кажуть вчені. Однак на початку було чимало аномалій, які відзначали вірусологи та інфекціоністи, каже керівник кафедри інфекційних хвороб Національної медичної академії професор Олександр Дуда.
Вірус міг розглядатися як біологічна зброя. Американський підкомітет по ковіду представив доповідь на п'ятсот двадцяти сторінках, що викликало, скажімо так, занепокоєння. Ну, по-перше, це досить швидке поширення, в першу чергу, серед населення Китайської Народної Республіки. Майже в Китаї не йшла мова про дітей. Ну і далі киснезалежних пацієнтів ми ніколи такого не бачили, такої кількості.